Отже, в попередньому відео я розглядала тему, пов'язану з трьома типами, говорила про хлопчика, нарциса і диктатора. У цьому відео я поговорю про наступні типи. А отже, четвертий тип – мамин син. Теж хлопчик, але тут конкретно вже син. <laughs> Це чоловік. Чоловік в будь-якому віці. На перший погляд він виглядає добрим, уважним, може бути ніжним навіть, а може бути строгим, педантичним та будь-яким, в залежності від того, на який типаж ви заточені. І у нього часто гарні манери. Ну, він вихований син своєї мами, почнемо з цього. Він ввічливий, він не з тих, хто буде кричати, агресувати, хто буде вас відкрито знецінювати. Але за цією увагою, ввічливістю стоїть інше. Він не має власного стержня, хоча може виглядати сильним. В його житті головна фігура – мама. Там не як родич, не як та, хто дала життя, кого він любить, поважає, але дозволяє собі жити автономним життям, а як енергетичний центр. Його мама – це його совість, контролер, радник. От головний авторитет – центр його життя. І якщо ви об'єднуєтесь в родину, то його мама буде центром вашої родини. Навіть якщо е, він живе окремо, хоча часто такі, такі чоловіки, вони живуть з мамою. Або маму забирають до себе, або живуть з мамою. Але навіть якщо він живе окремо, її голос звучить в його голові голосніше за будь-яку жінку. Дитяча емоційна залежність, як правило, за цим стоїть. А буває таке, що чоловіки такі зростають в сім'ях, де мама займала домінантну позицію, а батько був або слабкий, або взагалі відсутній. І хлопчик не отримував можливості вибудувати власну автономію. І замість його «я» сильного, чоловічого, зрілого, у нього формується «ми з мамою». Там, я думаю, так? Але от мама, а як же ж мама? Це інфантильний сценарій співзалежності. І жінка <clears throat> тут з'являється біля чоловіка. Яка жінка біля нього? Варіанти. Жінка-доглядальниця, яка буде доглядати за ним, за його мамою, за їхнім домом, за їхнім хазяйством, якщо таке є, або ну, за всім. А, жінка, яка має такий високий рівень емпатії. От по дванадцятому аркану відразу згадалось. А, якщо ви себе вгадуєте в цьому сценарії, подивіться в свою матрицю долі, де у вас дванадцятий аркан. дванадцятий, шостий. А, як правило, це мінусова, мінусова сторона цієї енергії. От, та не обов'язково мати дванадцятку. Ми тут говоримо про травму. Я не потрібна, якщо я не служу. Я не хороша, якщо я не прислужую. Жінкам здається, що ця їхня м'якість, турботливість – це, це от те, що має бути, і так як вони поводять себе, це нормально. Вони думають, що чоловіки проявляють свою делікатність, цим самим вони проявляють турботу, тобто їхня ввічливість, правильність, уважність. І насправді це не про те. Немає індивідуального стержня. А цей чоловік не буде відкрито домінувати. Жінка може почувати себе затишно. Їй не приходиться боротися. Але згодом може з'явитися дивне відчуття, коли рішення в їхній парі все одно ухвалює хтось третій, радяться з кимось третім. Так, мама, як правило. І жінка буває, що починає змагатися з його матір'ю, доводити, що вона краща господиня, дружина, вона опора. А він стоїть посередині, він не втручається. Може з сумом говорити, ну, будь ласочка, ну не сваріться, ну не треба. Або займати позицію там мами, або навіть займати позицію дружини, але все одно, ну ти ж чоловік, це твоя мама, та розберись. Красиво розберись, не знецінюючи жодну з них. Ну, наприклад, мама його дзвонить щодня, там радить, що купити, як готувати, що вдягнути. Якщо жінці не подобається такий контроль, він може сказати, ну вона ж просто турбується, не ображайся. І це триває роками. А коли приходить конфлікт, то він на вашу сторону не стане. Він може бігти до мами за порадою. Замість того, щоб вирішити цей конфлікт всередині вашої пари, ви як пара. З того моменту, коли він вам сказав, давай будемо разом, я тебе люблю, стань моєю дружиною, ви вже як одна а, суть, так, ви індивідуальні, але один простір.
Мамі повага і любов, але в стороні. Жінка врешті відчуватиме себе зайвою. Її роль поступово звужується до функцій обслуговуючого персоналу. Не буде справжньої близькості. Вона буде в трикутнику він, вона і, і твоя наша мама. Якщо з'являються діти, ситуація може поглибитися, бо модель контролю повторюється. Тут обов'язково, що важливо зробити, розділити простори, або партнер стає автономним і встановлює межі з мамою, або стосунки приречені на стагнацію. Це е, не про те, щоб вкинути оте яблуко розбрату, не про те, щоб стати злим, там, да, я ж тебе виховувала, ти ж мій синочок. Ні, це про дорослість. Мамо, я виріс. Якщо ваш чоловік коханий не може сказати «мамо, я виріс», якщо йому більше двадцять, двадцяти одного року і він цього не може сказати, ну, це значить, що ви живете з хлопчиком. Мама з хлопчиком. У вас інтимні зв'язки з хлопчиком. Цікаво, ну, якщо ви ще не хочете вийти з цієї ілюзії, уявіть, що ви ділите ліжко з дитиною, а не з чоловіком. Бо таке і є. Чоловік, який не відокремився від матері. Він під її грудьми ще лежить, обняв цей там шістдесят, шістдесятип'ятирічний чоловік чи сорокарічний. Він не може справді з'єднати своєю жінкою. Буде мама завжди під боком. Енергетично. Тому тут байдуже. Мама може і жити разом з вами, але чоловік буде дорослим. І такі історії є, і, і всім добре. Енергетично. Така от історія. А наступний тип – інфантильний а, чоловік, вічний підліток. Тут також про хлопчика, якому ще рано дорослішати. Це чоловік, який зазвичай веселий, дотепний, приємний в компанії, він легкий на підйом, він не створює конфліктів, просто він нічого не створює. Він не несе відповідальності, він не йде в глибину. А його кредо – життя – це кайф. Навіщо все ускладнювати? І головна його цінність – це уникати напруги. Такий собі синдром Пітера Пена. От він психологічно застряг у віці, коли світ здавався небезпечним, коли е, дорослість, дорослішання е, здається болючим процесом.
Може бути, що в дитинстві на нього поклали надмірну відповідальність, він був змушений стати дорослим, він змушений був щось на собі тягнути. Або інша історія, коли чоловік, от в дитинстві хлопчиком, коли він був, в нього нічого не вимагали, і він так і не подорослішав. Він засвоїв, що бути малим безпечніше. Тому, коли виникає стресова ситуація, а стресових ситуацій у нас кругом ціла купа, це доросле життя, він тікає. Тікає у ігри, в розваги, тікає у флірт, тікає в фантазії. Хтось у випивку, хтось і без випивки. Жінка спочатку може біля такого чоловіка, якщо є взаємність, є легкість, є кохання, їй комфортно, їй легко. Наче сонечко вийшло, сміх, жарти, якісь пригоди, сюрпризи. Може, він може бути галантним, він може закружити її, підняти на руки у всіх смислах. А, пригода. Але згодом. А все-таки буде відчуття, що поряд підліток, якого треба організовувати, якого треба постійно смикати, постійно кудись тягнути або підтримувати. Жінка бачить, що його обіцянки, вони без завтра, вони тільки на сьогодні. <laughs> Я обіцяю. Або чоловік може не обіцяти нічого, та не парся. Все буде добре, мала. Да? Ну, або там вже він подорослішав, він дорослий чоловік, і він буде говорити, та для чого? Мені так важко це, ти така важка, ти така складна, будь простішою, будь простішою, будь легшою. І жінка, яка ще теж формується сама в собі, вона думає, так справді я важка, може справді він правий. І втрачає свої цінні роки от в цій ілюзії. Такий чоловік може, до прикладу, взяти кредит там, на авто чи мотоцикл, але не оплатити комунальні. А він обіцяє зробити ремонт, але замість цього він грає в онлайн-ігри. Коли вона втомлюється, коли вона звертається до, до, до нього і каже, мені важко самій, він може сказати, ну не драматизуй, все ж добре. І це не означає, що такий типаж, він обов'язково от має на сто відсотків відповідати тому партнерові, там, з яким ви зараз або були раніше. Частково десь може щось бути таке, недорослішання. От. Як <clears throat> теж приклад життя мого особистого.
Мій другий чоловік. Була така історія, коли ми тільки одружилися. Це ж такий прекрасний період, коли ще це є кохання, любов, все добре. І е, я захворіла, я захворіла, в мене була дуже висока температура, було більше тридцяти дев'яти, ну, почалось підніматись поступово, коли було більше тридцяти восьми, я е, зателефонувала чоловіку, там він вже, чи він десь був поряд, я вже не пам'ятаю. Я йому сказала: принеси ліки, прийди, е, тільки швиденько, бо піднімається температура. А поруч маленька дитина, до якої я не можу встати, навіть підійти, я не знаю, що він там може зробити, там він, ну, мало ли, там якісь розетки, ну все. І, і я лежу, я не можу встати. В мене вже, я вже до цього термометра не могла дотягнутися, вже потім я поміряла температуру, бачу тридцять дев'ять і три чи тридцять дев'ять і сім, ну вже все пливе. <clears throat> Я дзвоню йому, кажу, де ти? Я з друзями зустрівся, зараз буду. Жду, кажу, в мене тридцять дев'ять і п'ять, я не розумію нічого, мені погано, немає навіть нічого збити температуру. Дорослий чоловік, йому на той час тридцять, тридцять років десь було. Дорослий, свідомий, розумний, досвідчений, прекрасний чоловік, який мене безмежно любив, справді любив. Така любов. В результаті, чим все закінчилось? Він, я йому дзвонила кілька разів протягом там, півтори-дві години чи три години, це вже була темна ніч, він мені казав: ой, я зараз іду, я зараз іду, я з друзями, я зараз іду. Потім, коли він прийшов, так все нормально закінчилось, збила температуру, і потім я його питала, кажу, а чому так? Чому ти не прийшов? Я був з друзями, я постійно хотів бути з тобою, я знав, що я роблю щось неправильно, я не міг відмовити. Чому не міг сказати ні? Міг. А чому ти не міг прийти? Та я не знаю чого. Я просто не знаю чого. Чого так? А я кажу, ти розумів, що зі мною могло щось відбутися, що мені погано, що тут ризикована ситуація, що тут маленька дитина. Ну, так, я, я не знаю. І такі очі такі, як в песика. Я не знаю, чому так сталося. І от такі історії, вони періодично повторювались, ну вже не з температурою, вже з іншим. Я не знаю, чому так. Я дуже хотів, я сам мучився всередині себе, але я щось не міг піти. Ось, ну це до прикладу. Так, підліток, не безвідповідальність. Людина не дозріла до того, щоб усвідомити наслідки своїх дій, що може трапитись. А потім може щось таке трапитись в родині, коли людина реально вона опиниться перед драмою. І коли жінка в таких відносинах вона виснажується, вона щось там доказує, вона прагне, щоб він подорослішав, А він не дорослішає, він просто не може цього зробити. Жінка отримує хронічну втому, вона все менше вірить у спільне майбутнє, вона відчуває, що сама живе їхні відносини, сама живе, проживає їхню сім'ю, формує сім'ю, вона в сім'ї їхній. І чоловік, і жінка. А він – це чоловік, який може і приносити зарплату, він може бути досить повноцінним у всіх планах, або не зовсім повноцінним. Може мати залежності, може мати друзяк різних, так, якісь свої моменти там, або не мати друзів, сидіти в іграх, ну, всякі є кадри. Тут, тут в цій сім'ї з такими чоловіками часто формується наче перевернута ієрархія, де жінка як опора, як опора сім'ї, а чоловік ще одна дитина. Ще одна дитина. В моїй ситуації так і було. Сім років життя з ще однією дитиною. Но я цей урок пройшла. Пройшла в повній мірі, отримала оцінку в заліковці <laughs> і вийшла з нього. І діти, які там живуть, що вони бачать? Вони засвоюють хибну модель, рольову модель. Звісно. Що робити? Тут, звичайно, не грати роль мами та з бонусом сексу. Мама плюс інтим. Або він бере відповідальність на себе, підтверджує діями, або ви граєте в симуляцію сім'ї. Чоловік може дозріти лише тоді, коли усвідомить втрату. Доки ти все робиш за нього, він не виросте. Доки оці будуть одні обіцянки, він не виросте. Повірте. І е, наступний тип. <clears throat> Егоїст, центр Всесвіту. Дещо схожий на нарциса. А, такий типаж під типаж. А, з таким чоловіком, <clears throat> коли ми разом, ми бачимо таку історію. Все крутиться довкола нього. Його плани головні, його потреби – пріоритет. Він може не бути нарцисом у повній мірі, але може бути глибоко переконаним в тому, що його бачення більш правильне. Так як він бачить, так і має бути. Він не буде принижувати відкрито, він просто тонко демонструє, що твоє менш важливе. Якщо в нього все добре, все гаразд, усім добре. Якщо ні, то винні всі навколо. А така дитина, коли він був дитиною, то, ймовірно, він не мав достатньо визнання.
Утворилась дитяча травма. Коли любов, визнання треба було заробити, гарна оцінка, щось виконане, зроблене, не було цієї похвали, прийняття. І він вивчив цей урок, засвоїв, що головне бути сильним, головне не показувати слабкість, перемагати. І зараз він несвідомо відтворює це в стосунках. Або я ось аж такий, ух, або я ніхто. Тому емоційну рівність, духовну рівність, взагалі рівність у всьому він сприймає як загрозу. Жінка, якій підходить такий чоловік, яка відгукується на енергію такого чоловіка, це та, яка готова підлаштовуватися, бути доброю, зручною. Особливо часто такі чоловіки знаходять жінок із травмою неприйняття. Їм здається, що якщо вони догодять, то їх полюблять. А, і жінка, врешті-решт, відчуває себе просто фоном. Фоновий персонаж, чужі історії. Він, типу, тут король, він все вирішує, чи там майстер якийсь, а ви, як от в тій грі, є такі чоловічки, які просто ходять зі сторони в сторону, чи там рубають на фоні якусь о, о, жито, так, пшеницю. Просто є фон або ліс на фоні. То ви той ліс, а він тут вершить справи, все вирішує. Жінка може намагатися бути підтримкою, але не отримує нічого натомість. Емоційний вакуум. Відчуття, що твої почуття не мають значення. І це може перейти в сумніви, сумнів щодо своєї цінності. А в чому я цінна? Чи достойна я цього? І потім це переходить і в роботу. Чи можу я брати таку плату за свою роботу? Чи можу я займатися чимось більшим, вищим? Мені і так добре. Я фон. Я створюю умови для нього. Втрата віри. Жінка може говорити: мені боляче, коли ти мене не слухаєш. А він відповідає: ти просто надто чутлива. Вам це висуває як вердикт, як діагноз, лікуйся, йди. От. Або в мене зараз важкий період, не додавай мені проблем. От щоразу твої емоції тут зайві у вашій історії. Формується в родині односторонній потік енергії, де любов дається тільки отак зверху вниз. Вона або зникає в тіні, або одного дня вибухає І жінка йде без пояснень. Просто сил уже пояснювати немає. Немає. І доводити комусь щось не варто. Що ти варта уваги, що твоя думка щось значить. Ти вже варта. Ти існуєш, ти вже варта. Тобто, що тут підходить? Або партнер починає бачити тебе рівною, поважає, приймає твої рішення, твої бажання, або це стосунки на одну людину. Готова ти жити в такому сценарії? Живи. Не готова? Змінюй щось. Ти маєш змінювати, не він. Ти маєш вийти з фону, стати головним персонажем своєї гри. Ти, тільки ти вирішуєш, що це твоя гра. Вийди з його гри, стань головним персонажем своєї історії. Кожен з цих трьох типів, і мамин синочок, і інфантильний підліток, і егоїст, вони можуть виражатися по-різному, вони можуть десь переплітатись між собою, але суть спільна – це емоційна незрілість. Вони потребують не партнерства, а догляду, або аплодисментів, або зручного фону. А для сильної, пробудженої жінки це пастка. Якщо ви вже пішли у ріст, зрозумійте, це ваша пастка. Бо ви будете витрачати свою, свою силу не на творення, на утримання тієї крихкої конструкції. Подумайте, чи потрібно це вам, чи ні. Чи є біля вас такі чоловіки, чи були, і чи вийшли ви з цих історій. А в наступному відео я продовжу розкривати дану тему.